Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. У мене є приємна інформація для ватників, дезертирів, тих, хто втомився від війни і іншої потолочі. Переговори про мир тривають. Тобто не переговори, звісно, це консультації багатосторонні, інтенсивні, і вони інтенсифікувалися останнім часом. Певні ознаки цього ви могли помітити. Це повільні поставки зброї нам, нашими західними мать їх за ногу партнерами, і відсутність ядерного шантажу, ядерних ультиматумів з боку Московії у відповідь на наше вторгнення на їхню територію. Як би міг би виглядати такий ультиматум? Наприклад, вони кажуть, що якщо ви до такого-то терміну не звільните території Курщини і Білгородщини, то ми завдаємо попереджувальний ядерний удар, наприклад, тактичною ядерною зброєю десь там, ну, навіть в малолюдному районі, або два ядерних удара в малолюдному районі. Ну, можливо, навіть і не так, але ядерний шантаж мав би бути присутній. Скажімо, ультиматуму несуть і для них певні мінуси, але шантажувати, погрожувати, призводити ядерні сили в бойову готовність – це те, що можна було би від них очікувати. Цього не відбувається, саме тому, що вони сподіваються пошвидше закінчити всю цю катавасію з переговорами, до чогось таки дійти. Але це все не прямі ознаки, а ось прямі. Вчора відбулася зустріч міністра закордонних справ Ханської ставки з міністром закордонних справ Ємену. І після цього ця огідна коняка, я маю на увазі цього Лаврова, давала прес-конференцію. І він на цій прес-конференції, от це прес-конференція тоді, коли відбувається спроба прориву українських збройних сил на Білгородщину, там десь навіть вони і закріпилися вже. І це все відбувається на Курщині. І московити змушені по своїх містечках і селах застосовувати каби для того, щоб зіпсувати настрій українським збройним силам. Тобто ситуація дуже напружена, і отут оця от стара коняка дає прес-конференцію і каже, що час уже сідати за стіл переговорів по-серйозному, каже він. Але, звісно, не на основі мрій Зеленського, а так от з серйозними людьми і з серйозними намірами. Це означає тільки одне, що консультації йдуть і йдуть достатньо інтенсивно. Салліван в Китаї зараз і зустрічався зі своїм візаві Ван І, міністром закордонних справ Китаю.
І вони говорили дуже багато про Тайвань, але і ще більше вони говорили про Україну. Тобто Салліван спеціально їде в Китай для того, щоб поговорити про Україну, не по телефону. Прем'єр-міністр Індії, цей підозрілий язичник Моді, після своєї поїздки в Україну одразу спочатку позвонив Байдену, а потім і Сі Цзіньпину. І друга таємна місія Єрмака в Сполучені Штати. Звісно, Єрмак привіз туди прогнозований план наших ударів по московицьких об'єктах. Над цим уже всі посміялися, в тому числі з вами ми вчора сміялися і тут, на цьому каналі, над самою по собі ідеєю узгоджувати з американцями план наших ударів. Це означає, що буквально ставити одразу до відома московське керівництво, куди ми хочемо бити, адже неможливо утримати жодні секрети в світі, а тим паче їх неможливо утримати в Вашингтоні. Це традиційно, там все протікає. От протікає, ну, принаймні, останні 100 років Вашингтон тече. Американська розвідка часто лажає, а американська контррозвідка – це така штука, яка, здається, відсутня в принципі. От це не їхнє. От як флот, це не московицький, у них завжди флот тоне. Так і контррозвідка – це те, що непритаманне їхньому духові. Так ось головна місія Єрмака – це не показувати їм плани наших ударів, а це так само включитися в ці мирні консультації, тобто щось повідомити від Зеленського і отримати якусь інформацію про хід цих консультацій від наших американських партнерів. Зараз, браті, я змушений зробити оголошення і зробити це від мене настійливо вимагають ті люди, від яких я залежу, а саме Культ-театр, і завтра буде вистава «Штучний інтелект» в цьому самому Культ-театрі. Вона поставлена за моєю п'єсою, і вона дуже добре зроблена і дуже добре зіграна, і це одне з найцікавіших подій нинішнього театрального сезону в Україні, і я раджу вам туди прийти, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. Нагадую, що збори з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». До речі, пожертвувати на батальйон «Братство» ви можете і безпосередньо. Тут в описі під відео вказані волонтерські рахунки батальйону. І так само нагадую, що батальйон здійснює рекрутинг, і нам потрібні бадьорі, сміливі християни, які включаться в хрестовий похід, адже для братства це не тільки війна за вітчизну, але і війна за віру. До речі, вчора я був присутній на урочистій події, коли бійцям батальйону «Братство» вручалися урядові нагороди командуванням. Це ордени за мужність, ордени Богдана Хмельницького. Це періодично відбувається, тому що наші хлопці по-справжньому дуже сміливі і дуже ефективні. 4 людини в батальйоні нагороджені найвищими державними нагородами. Це Герой України відповідним указом президента, але вже дуже багато наших хлопців нагороджені нагородною зброєю, орденами, відомчими відзнаками, але переважно це державні нагороди, причому високі державні нагороди. Тепер ще кілька слів за ці мирні консультації, вірніше консультації про зупинку вогню чи про призупинку вогню, а потім ще про деякі важливі теми. Звісно, що якщо відбудеться призупинка вогню на якихось умовах, вона буде мати якісь позитивні аспекти. Наприклад, перестануть в такій кількості гинути наші хлопці. Вони будуть продовжувати гинути, само собою. Ця призупинка вогню не буде означати, що ніхто нікого не буде вбивати, будуть вбивати. Але, скажімо, не будуть, наприклад, завдаватися удари по нашій енергетиці, по цивільних об'єктах. Можливо, навіть московити в результаті якихось компромісів звільнять якісь території. Це в кращому випадку, це навряд чи, але от можуть звільнити, наприклад, Запорізьку атомну станцію. І ще що-небудь там на Херсонщині. Які мінуси? Вони залишаться переможцями, адже вони все-таки лишаться такими, що захопили великі українські території, вбили дуже багато українців, і це їм минулося майже безкарно. Друге, це буде означати одразу зупинку постачання зброї для України і зменшення західного фінансування для України. Це буде означати одразу поступове зняття з санкцій з Московії і відновлення стосунків між Московією і Західним світом, перезавантаження між Московією і Сполученими Штатами. Оце буде йти достатньо швидко все. Тобто Московія посилиться, зможе ліквідувати проблеми власної економіки, які накопичилися, і залишиться переможецею на певний час, поки вона накопичить сил для того, щоб вона здобити. Україна залишиться переможеною, бідною, з розгромленою інфраструктурою. Всі оці от мрії, що нас будуть кредитувати несамовито, що нам будуть давати кошти московицькі, заморожені в Європі, ці 300 мільярдів, ви самі розумієте, що ніхто нічого не дасть, це буде повернуто Московії. І що зараз Україні важко, але це час героїзму і звитяги, то потім Україні буде важко, але це буде час сорому і ганьби. А потім трошки згодом це буде означати іще більше втрати і іще більше небезпеки, адже Московія не заспокоїться. Вона може трошечки зупинятися на кілька років, на два, можливо, але потім все одно продовжує. Якщо 500 років так було, то і наступні 500 років так буде. Ми не знищили Московію, ми її не добили, значить вони доб'ють нас. Це їхня стратегічна мета. Ця мета у них уже 500 років. Вони завжди це роблять при першій же нагоді. А таких нагод у них буде багато. Тепер щодо цього Ванюшки, який є власником Телеграму. І скандал не вщухає.
Зараз він буде виливатися в щось інше. Цей Ванюшка з 14 по 21 рік 60 разів бував в Ерефії. Це при тому, що нам всім розповідали, що як його там образили, що він в жорстокій опозиції і переслідується московицьким режимом. Він там постійно бував, цей хлопець. Я не знаю, яке звання у нього в ФСБ. Можливо, навіть і нема жодного звання в ФСБ, він просто на них працює. От ініціативники – це найбільш цінні агенти, найбільш цінні співробітники, якщо вони пробиваються із агентів в співробітники. Тобто людина, яка сама може придумати тему, сама її фінансувати, сама її підняти на великий рівень в інтересах Федеральної служби безпеки РФ, це дуже цінно, і саме так він і працював. Це і великий комерційний проєкт для всіх. В Азербайджані, як вважається вже зараз, він був не тільки для того, щоб спробувати зустрітися з Путіним, що йому не вдалося, але також і для того, щоб запропонувати Ільхаму Алієву долю в Телеграмі. І, звісно, Франція, яка знаходиться в жорстокій конфронтації з Азербайджаном, не могла це пропустити. Чомусь він після цього одразу полетів у Францію, можливо, його заманили, можливо, Макрон сказав, що і він з ним так само пообідає, не тільки Ільхам Алієв, але після цього його хлопнули в аеропорту і правильно зробили. Вся ця ситуація взагалі загострила тему по соціальних мережах. Соціальні мережі – це така штука, яка дає можливість з одного боку вільно розгорнутися багатьом людям, а іноді навіть сприяти якимсь бунтам або якимсь хорошим і поганим справам. Але з другого боку вона активно використовується спецслужбами, і ворожі спецслужби використовують її більш ефективно, ніж спецслужби хороших країн. Спецслужби хороших країн дуже невибагливі в цих питаннях. Тобто вони іще погано вміють здійснювати цензуру, погано вміють користуватися всілякою гідотою. Вони вчаться швидко достатньо, але ще погано. От зараз Цукерберг написав лист до Джонсона, очільника Нижньої палати Конгресу, і до республіканців, де він сказав, що так, на нього тиснула адміністрація Байдена і під час ковіду і так далі, з тим, щоб впровадити певні цензурні обмеження, і він змушений був піддатися цьому тиску. Тобто адміністрація Байдена виявляється найбільш вільною країною в світі. Вона тиснула на цю соцмережу, на Мету, на Фейсбук для того, щоб там впроваджувати цензуру. От Телеграм – це безцензурна мережа, і ФСБ вміє користуватися ефективно безцензурною мережею, майже не впроваджуючи там цензуру. Цензура там є, насправді, так само. Мій канал двічі забороняли в Телеграмі. До речі, підпишіться на той, який ще не заборонений, не знищений в Телеграмі.
А от американці так не вміють, там брутальна цензура. І оце от розплакався Цукерберг, і він поскаржився республіканцям. Республіканці всі були сильно дуже обурені, і, звісно, там щось намагаються розслідувати всі ці кричущі випадки ущемлення свободи слова. Тільки не треба забувати, що сам Цукерберг і сама ця Мета впровадили самі по собі, без всякого уряду Сполучених Штатів, дуже жорстку цензуру, наприклад, в Фейсбуці. Ви не можете вимовляти там в Фейсбуці певні дуже літературні слова, називати московитів так, як їх і потрібно називати. Для прикладу, там заборонена типа мова ненависті. Якщо ви розмістите фото українського пораненого солдата, над яким працюють парамедики, то це непереносима інформація, непереносиме фото для Фейсбука, його одразу видалять. Тобто всі ці Цукерберги вважають, що маніхейська цензура, яка спрямована проти раси, проти нації, проти відпорності, проти зброї, цензура проти нашої боротьби проти одвічного ворога, вона допустима, це хороше і так має бути. А коли їх американський уряд попросив не розганяти паніку, наприклад, то ні, це непереносимо. YouTube теж модерується, і тут теж цензура, і два моїх канали були видалені до того і на YouTube. Тому зараз, як ви бачите, я говорю дуже обережненько так, лагідно, для того, щоб на мене не образилися маніхеї, так, щоб не приведи Господи не наступити на хвоста сатаністам. Боюся цитувати багато розділів із Біблії, тому що за це одразу знищать цей канал. Біблія, до речі, дуже неполіткоректна книга, і саме цим вона цінна. Ця книга боговдохновенна і тому неполіткоректна. До речі, щодо цього у мене є хороша проповідь. Зараз впровадив канал паралельний до цього, називається «Корчинські проповіді». Будь ласка, підпишіться на цей канал, і посилання буде в описі під відео. Там є проповіді, там є старі, там є нові проповіді. Зараз уже старих не буде, будуть тільки нові проповіді. І от нова проповідь – це неполіткоректна Біблія. І ще дві речі, на які ми маємо з вами звернути увагу. Прем'єр Великої Британії зараз в турне по Європі. Був в Німеччині, зараз їде у Францію. З німцями він підписав якусь оборонну угоду, і деталі ми ще не знаємо. Дізнаємося згодом, і мета його цієї поїздки, як він сам заявляє, це трошки згладити наслідки Брекситу, тобто покращити свої стосунки з Євросоюзом, з якого Британія втекла так нещодавно. Турки не займаються такою фігньою, як покращення своїх стосунків з Євросоюзом, натомість вони зараз прагнуть закупити F-35. Раніше Сполучені Штати відмовляли їм в цій закупці в зв'язку з тим, що Турки користуються московицькими системами С-400. І от заради того, щоб все-таки закупити F-35, а турки відчувають, що вони зараз програють в протистоянні грекам. Греки раніше отримали F-35, і тепер вони щодо авіації мають перевагу над турками. І тепер турки хочуть все-таки отримати, заради цього вони погодилися законсервувати свої установки С-400, більше їх не розконсервовувати. А закупили вони їх на 2,5 мільярда доларів свого часу. Ну і останнє, верховний лідер Ірану зустрівся з новообраним іранським президентом Пезешкіаном і сказав цьому самому президенту, ну не тільки йому, а всьому цьому іранському уряду, він сказав, що у нього нема ніяких таких пересторог стосовно того, щоб домовлятися з нашими ворогами, як він висловився, щодо обмежень по ядерній зброї. Тобто заради торгівлі, заради пом'якшення санкцій на іранську нафту вони готові не інтенсифікувати свою ядерну програму. От в чому смисл цих слів. І в цілому от ми бачимо, що от вони готові йти на оці всі перемовини і компроміси з Заходом замість того, щоб здійснити удар по Ізраїлю. Ніхто насправді не хоче воювати. Все це імітації, все це профанації. Все це видиме протистояння з Ізраїлем, це отак от просто, це спосіб торгуватися. Вони не будуть бити по Ізраїлю, вони готові притримати свою ядерну програму, тільки дайте наживатися. От про що мова. Для нас, в принципі, об'єктивно це добре. От нам була би не потрібна велика війна на Близькому Сході, яка би відволікала ресурси прогресивного людства від України. Їх і так мало, прогресивне людство і так дуже жадібне. Браття, і ще раз, ми говорили з вами про мирні консультації і про те, що московити хочуть отримати певні вигоди від цих мирних консультацій. Ми говорили про наміри наших західних партнерів і їхніх партнерів з глобального півдня, які одночасно являються їхніми противниками. І там все це вариться і мутиться, але давайте не будемо забувати, що всі людські наміри і всі людські плани є смішними в очах Бога. Все все одно відбувається не так. Не так, як запланували собі люди, а так, як воно станеться, так, як воно стається з волі Господньої, і будемо звертатися до Господа нашого Ісуса Христа з тим, щоб Він укріпив нашу волю, скріпив наш дух, дав нам перемогу і дав неславу і загибель нашим ворогам.